дванадцятого квітня спливає десять років, як міський голова Славути Василь Сидор вперше очолив громаду. З того часу йому довелось ще двічі пройти випробування місцевими виборами, але щоразу отримував високий кредит довіри. Працюючи у різних політичних системах координат, зумів не зрадити собі, а головне – громаді. Бо вона, як часто повторює, то єдине, що дає сили протистояти тиску і переборювати труднощі.
Я сьогодні такий відважний і був відважний по одній причині. <laughs> Тому що славучани мені довірили не за кошти, не через там якісь привілеї, не, не через якусь людину, яка привезла мене і поставила, да? А від того, що вони мені довірили, і я, відповідно, сьогодні зобов'язаний цю довіру виправдовувати.
А своїм основним здобутком Василь Сидор вважає те, що разом з громадою пройшов шлях, коли славутчани нарешті стали поважати та самоідентифікувати себе.
А ми говоримо гордо, ми Славути, наше місто чисте, красиве, люди файні, і то дуже приємно. Я один із самих головних здобутків от якраз в цьому і бачу.
Повертаючись у спогадах до дві тисячі шостого року, коли два найбільших мікрорайони – військове містечко та Південний – були без тепла, значна частина міста без централізованого водопостачання, школи без внутрішніх туалетів, дороги навіть у центрі міста без належного покриття, за точку відліку міський голова все ж бере невпорядковане поле пам'яті, засмічені кладовища та замулені джерела. Піднесення Славути він бачив найперше в духовному очищенні. Цей стартовий рік був важким у фінансовому плані, але плідний у починаннях, які сьогодні репрезентують Славуту зовсім іншою, як зовні, так і зсередини. Чистішими стали не лише вулиці міста, а й вільнішими думки, сміливішими плани людей. І вже сьогодні військове містечко, яке прийняли десять років тому від Міністерства оборони, помалу перетворюється на європейський куточок. Освітні заклади разом із покращенням матеріальної бази тішать досягненнями дітей. Лише цього року мають тридцять п'ять призових місць на обласних олімпіадах і конкурсах, три на всеукраїнському рівні. Лікарня отримала нове обладнання і капітальний ремонт відділень, збережено і зміцнено комунальні підприємства. Славута втримала позицію промислового центру регіону і працює на перспективу. Одна із небагатьох в Україні започаткувала створення індустріально-промислового парку та готова залучати до міста нові виробництва, а звідси створювати нові робочі місця.
Повертаючись до роботи комунальних підприємств, то свого часу міський голова Василь Сидор, попри шалений тиск режиму Януковича, якому підігрували і деякі доморощені активісти, зумів не допуститись стратегічної помилки, як це зробили наші сусіди-шепетівчани.
Дуже складні в нас часи, коли нам нав'язували, тут присилали від людей, які треба було їм водоканали віддати, теплові мережі віддати. Ну, хотіли так, як зробити, як сьогодні в Шепетівці. Так, оце те саме. Ну, у нас хватило, по крайній мірі, сили витримати це і вистояти це. Хоча за цим відказом йшли дуже великий прес, ішов, йшли відкриття справ там, і так далі, і так далі. Кримінальних справ відкривали.
А Шепетівка ще й досі пожинає плоди недалекоглядності своїх колишніх керівників, які тоді віддали комунальні підприємства у концесію, а тепер місто має мільйонні борги.
Славута в цьому виграла. І дуже добре, що ви так зробили і що залишили водоканал і теплопостачання в комунальній власності. Тому що ми, наприклад, наш попередній міський голова міста Шепетівки, він зробив так, що він все передав в концесію київській комерційній структурі. На сьогодні ми маємо з цього величезні проблеми. Ви розумієте, на сьогодні навіть ставилося питання, щоб в комерційну структуру повернути водопостачання в місті, яке ми от з дві тисячі чотирнадцятого року шляхом переговорів нам вдалося його повернути назад в комунальну власність. От. Маємо великий негатив з цього, тримаємось поки що. Вода є стратегічний продукт, без води ніхто не живе, не росте, не, не розвивається, і на сьогодні передавати його в приватні руки практично неможливо. Я думаю, що Славута зробила правильно, вистояли, молодці, і можна таки брати з вас приклад.
Серед великої кількості проблем і викликів, які стояли і стоять перед громадами, міський голова Славути завжди вмів виділяти головні, пріоритетні і чітко окреслювати стратегію. Він уміє переконувати і вести за собою. Це добре знають ті, хто працює з ним в команді.
Я старався в першу чергу ставити задачі, зрозуміли, і самому розібратись в проблемі і бачити механізм вирішення. Знаєте, от задача керівника якраз розуміти суть проблеми, бачити механізм вирішення і, відповідно, розуміти механізм, рычаги, фінанси для реалізації тої чи тієї проблеми. І тому, але з тієї маси треба було визначити першочергові, другорядні.
Рішення про реконструкцію колишнього будинку офіцерів на початку не усі сприйняли з розумінням, з огляду на купу інших проблем, що переживало місто. Тепер усі разом пишаємось, що у нас є чудовий палац культури. Бездуховність породжує падіння, справжня культура підносить дух, переконаний міський голова.
У великому і малому він залишається генератором ідей, які б об'єднували громаду, працювали на імідж Славути. Прапор міста, спільно вишитий славутчанами, численні регіональні всеукраїнські конференції, всеукраїнські змагання судномоделювання, які приймала Славута, обмін делегаціями з містами Італії та Польщі, обмін досвідом з містами України, ґрунтовна праця над відтворенням історії Славути, реконструкція історичного музею – все це робота на перспективу.
З-поміж інших міст представлена найповніше. Воно ні в кого не викликає сумніву.
А ще міський голова не має права замикатись на проблемах лише свого міста, бо більшістю з них хворіють усі міста України, переконаний Василь Сидор.
А райони і міста, відповідно, повинні подати свої пропозиції до тринадцятого.
Асоціація територіальних громад тридцятикілометрової зони ХАЕС, яку він очолює, відстоює законні права мешканців зони спостереження.
Вже більше місяця тривають активні обговорення цієї адміністративної реформи для Славутичини. Міські і Центральна виборча комісія переступила закон, покласла непритаманні повноваження.
А як керівник Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України, голова Славути разом з колегами бореться за права органів місцевого самоврядування.
Про це йдеться у зверненні, яке член Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України
Якщо взяти от Василя Богдановича, то він, крім того, що він міський голова, він же ж очолює Хмельницьку обласну асоціацію міст України. І як керівник цього Хмельницького обласного відділення він досить потужно і енергійно веде роботу. Останній час, буквально два дні тому ми зустрічалися. Маса проблем, які треба вирішувати. Василь Богданович така людина, що він і з Києва не, не виїжджає, вирішує там проблеми наші, не тільки ваші славутські, але і всієї області тяне проблеми, виносить питання щодо внесення змін до законодавчих актів. Одним словом, людина фахово підготовлена і розуміється на місцевому самоврядуванні.
Василь Сидор є одним із найзапекліших і найпослідовніших критиків нинішнього уряду, на який позивається до суду.
У місті Хмельницькому дев'ятого вересня. Йдеться про те, Сергія Мельника. Звернення прийнято на засіданні регіонального Ц В К та заступника голови комітету Верховної Ради.
Політику центральної влади називає згубною для держави.
Немає сьогодні проблем, яких не можна вирішити. Є просто стіна, і люди не хочуть рішати. І ти розумієш, що вони просто тупо знищують український народ. Що сьогодні е, відкрито проводжу судові процеси, там, чи прем'єр-міністром, чи там з іншим, то ми аргументуємо чому. Тому що він заліз до нас, вкрав наше, людське вкрав. Вони сьогодні, якщо не фінансують сьогодні е, перевезення, то ми говоримо, хто за це повинен відповідати. Якщо вони сьогодні інші позиції використовують для того, щоб там вилучити останні кошти з міста, ми повинні захищатись. Так, ми захищаємося цивілізованим способом.
Різко критикує міський голова Славути процес децентралізації влади у її теперішньому вигляді. Про це говорить відкрито і на усіх рівнях, при зустрічах з урядовцями, парламентарями.
Ми зібрали асоціацію, ми визначили питання, ми закріпили відповідальність. Я особисто від Асоціації міст України відповідаю там за ночний тариф. Тому я був на засіданні, значить, оптової ради ринку, дивився їхню сторону, їхню технічну сторону.
Е, значить, маємо інформацію атомної станції, були на засіданні Комітету Верховної Ради і так далі, були на Мінрегіонбуді, і ми визначилися, що безпідставно, що сьогодні підстав немає. Ми підготовили свої пропозиції, направили їх на Кабмін, відправили ен ка ер е, будь ласка, приведіть відповідність.
На згаданому нещодавно проведеному засіданні Ради оптового ринку енергетики Василь Сидор, окрім проблеми підвищення тарифів на вуличне освітлення, озвучив й інші спільні проблеми громад. Назвав недопустимою практику перекладання державою своїх зобов'язань на плечі органів місцевого самоврядування. Така позиція міського голови була підтримана учасниками зборів.
Вона мені завжди імпонує. Вона, ви розумієте, це не позиція дешевого популізму. Я ніколи не чув, щоб Василь Богданович говорив те, що вигідно йому. Він говорить те, і це правда, що вигідно для справи. Мені це може не подобатись. Він закидує листами Кабінет міністрів України, він пише в НАЕК «Енергоатом», пише. Но це не, не популізм. Не то, що одні заявляють, ми електроенергію зробимо безкоштовно, зробіть мене міським головою. Він пропонує шляхи вирішення проблеми. Оце для нас важливо.
Повернути кошти тридцятикілометрової зони ХАЕС через українські суди Славуті не вдалося. Тепер уже за участі й інших міст готують документи до Євросуду, говорить міський голова Славути. Але не всі готові так відстоювати інтереси своїх громад, констатує Василь Сидор. Особливо, коли мери пов'язані з політичними силами чи фінансовими потоками.
Мені політична сила, яку я представляю, важлива, але якщо вона буде мені супротив моєї ідеї і громади Славутської, то я ніяк разом не буду вибирати партію чи людей. Зрозуміло, що виберу людей, але якщо партія може допомогти, дай Бог, що, то я тільки буду вдячний. Якщо вона буде мішати, так як були десь попитки, то ми, зрозуміло, відкрито скажемо. Вибачте, шановні друзі, ми тут живемо і ми не збираємося в ваші політичні розборки втручатися і вирішувати ваші там якийсь особистий інтерес. Це дуже важливо. І для мене то є головне в роботі міського голови.
Працювати міському голові Славути доводиться уже за третього складу депутатського корпусу. Першої каденції, зізнається, було цікаво працювати та важливо об'єднати представників розрізнених політсил, самому будучи позапартійним. Вдруге, у складний для держави і особливо міста час допомогла потужна сила батьківщини. Але депутати, яких була більшість від цієї політичної партії, ніколи не зневажали думкою інших колег. Об'єднались перед загрозою тиску і вистояли. Тепер у Раді представники восьми політичних сил, які вчаться працювати згуртовано.
Я бачу бажання вже зрозуміти, бо з першого разу всі восприймали в штики. Та ну що це там, от, Ми, от, от так треба. А коли раз зустрілись, другий раз зустрілись, ну, треба проходити навчання. Ми провели, і нормально. Бажання є вчитись, навчатися, і бажання є щось робити. Це, це визиває, визиває, ну, по крайній мірі, оптимізм.
У Славучанах за довгі роки міський голова не розчарувався. Головне, каже, аби вони не розчарувались у мені. З розумінням ставиться до протестної активності славучан, як це було при підвищенні тарифів на воду. Лише хотілося б, зізнається, аби так само активно відкидали будь-які інші зазіхання на права громади. Цінує славучан за працьовитість, толерантність та відкритість, особливо молодь. Ніколи не цурається спілкування. Своє особисте життя узгоджує із роботою, в тому числі громадською. Перервані відпустки, недодані сім'ї час та увага компенсуються розумінням та підтримкою родини, повагою дітей. Відрада для душі – поїздки на конях. Ідеал Славути найближчого майбутнього для міського голови – це місто, де кожен почуватиметься в ньому господарем, де працюватиме економіка, надходитимуть інвестиції, освітні та медичні послуги будуть якісними та доступними, усі почуватимуться захищеними, місто буде безпечним та екологічно чистим. Славута очолить об'єднану територіальну громаду і здобуде більшу перспективу розвитку. Думаємо, таким місто хоче бачити кожен славутчанин.